Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! З вами новий випуск ігродайджесту PlayNews і я, Оксана Зорка. E3 настане зовсім скоро, тому всі розробники та видавці бережуть інформацію саме для цієї виставки. Втім, я дещо все ж розвідала і сьогодні розповім вам про швидку розплату, таємну співпрацю та багато іншого. Поїхали! Electronic Arts вирішили не чекати на E3 і наприкінці тижня вже повноцінно анонсувала Need for Speed Covfefe, але потім переназвали її більш відомим словом «розплата». Згідно опису в крамниці Amazon, який уже вдруге за тиждень засвітив подробиці гри за кілька годин до офіційного анонсу, події нової частини розгортатимуться у вигаданому районі Fortune Valley, де ми і наша команда ставитимемо палиці в колеса картелю Хаос. Злочинці підім'яли під себе ціле місто, контролюють казино, командують іншими злочинцями і повністю підкупили поліцію. Тож титульна розплата полягатиме не лише у виконанні звичних перегонів чи втеч від копів, котрі цього разу діятимуть значно агресивніше. Нам також доведеться викрадати цінності картелю, грабувати інкасаторські конвої, влаштовувати автомобільні битви а-ля «Скажений Макс» і багато іншого. Розробники обіцяють триматися кінематографічного курсу The Run, тому нас знову чекатимуть заставки, де часто світитимуть пиками головних героїв. А їх цього разу аж троє – гонщик Тайлер, каскадер Мак і перевізник Джес. Сподіваємося, ігролад нам покажуть уже за тиждень, а от саму гру доведеться чекати аж до осені. 10 листопада, саме тоді розплата вийде на всіх основних платформах. Польська студія People Can Fly могла би зараз працювати над сиквелом Bulletstorm, однак ремастер, який мав вирішити долю другої частини, не дуже кому здався. Станом на сьогодні його придбали менше 15 тисяч разів тільки на ПК. Тому розробники пішли батракувати до Square Enix, яка доручила їм створення поки не анонсованого AAA проекту. Цю гру не покажуть на E3, цю гру не анонсують найближчими місяцями. Трясця, та видавець навіть жодного натяку не зробив. Лишень ми самі можемо припустити, що, скоріш за все, нас чекатиме шутер, адже поляки раніше тільки такі ігри й робили. До того ж, навряд чи Square Enix наймала би когось на високобюджетний проєкт і перетворювала це на пробу пера в новому жанрі. Таке могли би зробити Ubisoft чи Bethesda, але не скверики.
Плюс не забуваємо, що у видавництва діє ексклюзивний договір із Marvel, тому People Can Fly може займатися одним із запланованих проєктів, скажімо, екшн-шутером про залізну людину. А те, що Square Enix не заохочує експерименти, нещодавно підтвердило те, що компанія забрала ремейк Final Fantasy VII від розробників файтингів про Наруто і передала його одній з внутрішніх студій, відповідальній за FF Mebius. Чим обернуться ці закулісні ігри японського видавництва, дізнаємося за кілька місяців або й років. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: ретро-огляд Contra: Hard Corps, свіжий випуск «ЩоВКіно», відеоогляд «Піратів Карибського моря», стрім Tekken 7, запис стріму підсумків травня, огляд транспортного доповнення до Cities: Skylines, а також червневий випуск порадника ґеймера. Посилання на всі згадані матеріали можна знайти в описі. Після успіху ПК-портів своїх старих ігор продюсери Platinum Games усерйоз думають над розробкою третьої частини слешера Bayonetta. Компанія Kalypso Media випустила тризер стратегії Tropico 6. Продовження пригод Ель Президенте вийде наступного року на ПК і основних консолях. 15 червня з мобільних платформ на ПК переїде рольова гра Pathfinder Adventures. Не бійтеся, не чергова змагальна карткова гра на кшталт Хартстоуна чи Гвінту, а звичайна повноцінна ролівка просто у форматі настільно-карткової гри. Papers, Please отримає короткометражну екранізацію. Самому Лукасові Поупу вже сподобалося. Що ж, славімо Арстоцьку! Розробники чарівної японської ролівки I Am Setsuna повним ходом працюють над новою грою Lost Sphear. Малобюджетна ролівка розповість про пригоди відважного хлопчика і його друзів, які вирушили рятувати світ від зникнення. Вийде гра на початку наступного року на ПК, PS4 і Switch. Норвезька студія Airplant розпочала створення нової гри у серії тактичних шутерів EG. Наразі про гру нічого більше не відомо, а з матеріалів є лише одне єдине зображення. Рольова гра Elex від Piranha Bytes з'явиться у продажу 17 жовтня. Однак не кваптеся радіти. Перші відгуки преси доволі негативні. Мовляв, за новою обгорткою ховається не стільки готика, скільки Risen у найгіршому її прояві. У червні вийде перший набір із трьох бійців для Injustice 2, який міститиме Starfire, Sub-Zero і Червоного Каптура. Тактичний і дещо спортивний екшн Pyre від розробників Bastion і Transistor побачить світ 25 липня цього року. Головного героя єгипетської Assassin's Creed зватимуть Баєк. Довідалися ми це завдяки злитому зображенню футболок, які продаватимуть на E3.
Розробники файтинга Killer Instinct анонсували нову гру Extinction. У ній нам доведеться долати велетнів та інших почвар, які хочуть знищити людство. Вийде гра десь наступного року на ПК і консолях. Карткова гра TES Legends незабаром з'явиться у Steam разом із режимом глядача. Колишні розробники Payday днями тизернули назву свого нового проекту GTFO, саме так називатиметься кооперативний шутер із елементами жахастика. Дата релізу наразі невідома. Blizzard тільки-но відсвяткували річницю Overwatch, а вже показали нову мапу. Горизонт перенесе нас на місячну базу, яку ми бачили у мультику про Вінстона, і матиме місцями понижену силу тяжіння. 2 червня у продажу з'явився саундтрек «Відьмака» на вінілових платівках, який містить 35 композицій із основної гри. Коштує ця втіха для очей і вух $30. За чутками, на E3 From Software покажуть нову гру, але це буде не Bloodborne 2, а щось під назвою Phantom Veil. Тактична ролівка Battle Chasers від Джо Мадуейри і ще кількох творців дилогії Darksiders побачить світ 17 жовтня, а видаватиме гру ніхто інший, як Nordic, яка цим кроком підзаробила собі ще трохи народної любові. А тижнем раніше вийде Middle-earth Shadow of War. Так-так, розробники вирішили перенести гру з 22 серпня на 10 жовтня з метою якнайкращого полірування усіх елементів гри. Воно і слушно, бо після численних демонстрацій і захоплених відгуків перших тестерів на гру покладають неабиякі сподівання. А тим часом в Узбекистані за поплюження іміджу країни та її духовних цінностей заборонили Mass Effect, Dead Space, Mafia 2, The Sims і навіть Left 4 Dead 3. Отакої. Не встиг бідолашний Гейб анонсувати гру, як її вже заборонили. Журбинка. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки. Частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Коли гонкова гра косить під форсаж, це вже не гонкова гра.